Державна виконавча служба з середини січня повернулася до практики відвідин боржників за житлово-комунальні послуги на дому. Щотижня разом із представниками житлово-управляючої компанії, міліцією, виконавці ходять з'ясовувати майновий стан боржників. Якщо у помешканні є техніка, яку можна описати, її описують. 10 днів дають власнику на погашення заборгованого. Потім майно передається на продаж.
Реакція, яку викликає поява виконавців на порозі, у боржників різна. Хто їх пускає, хто обурюється, хто починає оправдовуватися чи заперечувати, інколи взагалі закривають двері. Але дії виконавців законні. Приходять вони, коли є рішення суду, а боржник виявляє до нього повну байдужість. І добровільно упродовж 7 днів свого боргу не сплачує, і до виконавців не звертається, і до суду не йде за розстрочкою чи відстрочкою. Тоді приходять до нього перевіряти майновий стан. Тепер це обов'язкова процедура навіть для працюючих, з яких раніше одразу вираховували борги із зарплати.
На даний час, відповідно до чинного законодавства, лише після повної перевірки майнового стану та у разі відсутності ліквідного майна будь-якого, лише тоді можливо застосувати даний примусовий захід.
Те, що більш-менш цінне і може продатися, у квартирах боржників виконавці описують.
Побутова техніка, комп'ютерна техніка, деякі меблі, навіть ювелірні вироби, якщо вони будуть виявлені державним виконавцем під час огляду приміщень, вони будуть вилучатися та передаватися на реалізацію.
10 днів є у власників, щоб своє добро назад повернути, сплативши борг. Якщо ні, майно передадуть на реалізацію. На сайті Міністерства юстиції зараз можна знайти пропозиції з продажу рухомості, до того ж з істотними знижками.
Воно оцінюється дешево. І вже процедура під час реалізації воно може оцінюватись навіть до 50%.
Якщо якесь майно із Лозової виставлене на сайті, городян зацікавить, звертатися вони можуть до виконавчої служби. Тут також готові вести перемовини із тими, хто отримав повідомлення про стягнення боргів. Головне, щоб люди не ігнорували, не впиралися, а йшли розбиратися у ситуації. Відсиджуватися, думаючи, що колись це забудеться, не варто. І автомобілі передаються у розшук, і майна боржники не продадуть, і з країни не виїдуть. Все одно борги сплатити колись доведеться. Та й зачинені двері не завжди рятуватимуть.
Якщо ми знаємо, що майновий стан за даною адресою не перевірений, є заборгованість, державний виконавець має право на примусовий вхід до приміщення. Законом України це передбачено. Звертаємося до суду. Якщо ми доводимо суду обставини, що в даній квартирі проживають боржники, і в них є майно, на яке можливо звернути стягнення, суд позитивно виносить рішення про примусовий вхід і за допомогою вже тої житлово-управляючої компанії, працівників органів внутрішніх справ може бути квартиру взламано і перевірено майновий стан.